І треба мені було зустріти Зенка через п'ятдесят років. Для чого мені ця зустріч? Я добре вийшла заміж, тому ми добре з чоловіком жили і могли собі дозволити після пенсії, хоч і не подорожувати Європою, але раз в рік в Трускавці відпочити. Нема мого Миколи вже п'ять років, але я й далі продовжую їздити пізньої осені до Трускавця. Люблю цю пору більше, ніж літо, бо й спеки тої нема, а краса лісу просто неймовірна. Цей полог з листя, мов коштовний килим, небо такої глибокої синяви, що неможливо надивитися. Немає вже того гамору й серед відвідувачів. Отак я й собі спокійненько відпочиваю та ходжу на води, користь для душі і тіла. Аж ось цього року бачу якісь знайомі риси, але де бачила цього чоловіка? А потім, як блискавка, Зенко, моя інститутська любов. Ми були гарною парою, обоє добре вчилися, брали участь в спортивних змаганнях, одним словом, окраса інституту. Тодішні залицяння ніяк не схожі на теперішні, ми були дуже цнотливі та сором'язливі. Я навіть не знаю, коли ми вперше поцілувалися, через півроку чи менше, а доти лише трималися за руки. Звичайно, що тоді були різні дівчата, але я планувала вийти заміж чистою дівчиною. Справа йшла до одруження, і якось він мені каже: «Давай підемо в похід з моїми друзями, кілька днів в Карпатах, ватра, пісні під гітару і міцний карпатський чай». А хто ще буде? Троє моїх друзів з дівчатами і ми. А де ми будемо ночувати? Питала я. В палатках. А ми де будемо спати? В палатках? Якось він ухилився від відповіді. Я тоді щось дуже випитувала, де саме, і намагалася йому пояснити, що я не така дівчина, що можу отак залишитися на ніч з хлопцем, тим більше в лісі, в горах. Далі він щось образився, що я вічно якась манірна та поважна і всім веселощі псую. Ми отак розсварилися, і він взяв в похід іншу дівчину, а далі я вже не хотіла з ним мати справу. Раз йому важливіша вертихвістка, ніж я, то хай собі так і живе. Далі я вийшла заміж і не скажу, що чоловік якось відзначив той момент, що я береглася для нього, бо він мені нічого не говорив. Абсолютно. Звичайно, я на медаль не розраховувала, але ж за все життя можна було б про це якось згадати.
Отак і життя минулося, а тепер я бачу Зеника. Він мене впізнав та відзначив, що я зовсім не змінилася. Знаю, що бреше, але приємно. Заговорили й за своє, я розказала, що прожила сорок вісім років з одним чоловіком і маю вже двох дорослих діток. А я теж вдівець, маю кілька дружин, з першою розлучився, бо це була та дівчина з походу, який ти пропустила. А ти ще це пам'ятаєш? А як забути, коли я з нею мусив одружитися? Правда, потім виявилося, що ні через місяць, ні через три ніяких змін у її фігурі не було, і Зеник вже жалів, що так повівся на дівочі розповіді. Пройшло ще кілька років, а жінка ніяк не могла подарувати йому малюка і тоді нарешті зізналася, що через помилку в минулому більше не зможе бути мамою. Він її кинув, шукав вже порядної дівчини, багато перебирав і таки знайшов. З нею й прожив до цього часу, має теж дітей. Слухай, ми ж недаремно так зустрілися. Бог дає ще один шанс все виправити в минулому, каже Зеник. Та куди вже нам, дивуюся я. Я хоч і маю літа зрілі, але я все одно маю ті самі принципи. Я пішла геть і до самого від'їзду не бачила його, бо уникала. Тепер приїхала і от думаю, що хоч він і оцінив мої принципи, але чи варто мені йти у нього на поводу? Я ж маю тут вже побут і свої звички, і так все змінювати, бо я в молодості трималася з ним за руки.